Вітаю вас! Багато цікавих історій про життя і будні українського козацтва протягом найближчих 13 хвилин у програмі «Козацька звитяга». Рівно 240 років тому москалями була зруйнована Запорозька Січ. Козаки назавжди щезли з політичної та історичної мапи України. Передумови, сам процес та наслідки руйнації Запорозької Січі спробуємо дослідити у нашому історичному сюжеті.
У 1734 році запорожці повернулися з-під Турка на свої історичні землі, які тепер входили до Російської імперії. Більше 20 років вони були змушені жити на горе Запорожжі, куди їх закинула доля після розриву Мазепи з Петром І. Нова Січ була заснована на ріці Підпільній, козакам начебто знову відходили території їхніх колишніх вольностей. Проте за час відсутності запорожців на ці багаті угіддя багато хто встиг накласти оком. Та й взагалі царському уряду не подобалось саме козацьке самоуправління. Росіяни навіть зазіхнули на святе, вимагали, аби козаки позбулися права щороку обирати собі нову старшину, а керівників їм натомість мав призначати сам московський цар.
Ще не встигли запорожці, да, як слід пожити в Новій Січі, а вже споряджають, наприклад, такого собі резидента Нікіфорова, щоб він повивчав, як відбуваються запорозькі вибори. Що це воно за таке, що вони там самі собі обирають. І так от поступово-поступово уряд починає вникати в те, що там відбувається. Врешті-решт одразу і побудували Новосічський ретраншемент, тобто там вже була присутність російських військ недалеко від Січі тоді, щоб дивитися за тим, що там було.
Царський уряд впроваджував кріпосницьку феодальну систему ведення господарства замість прогресивної фермерської у козаків. З часом в Україні був ліквідований інститут гетьманства, і запорожці тепер мали в усьому згоджувати свої дії з російськими генерал-губернаторами. Особливо безцеремонним та брутальним стало втручання московських правителів в справи Запорозького коша після коронування імператриці Катерини II у 1762 році. Але саме зараз взяти і ліквідувати козацтво вона не могла. Запорожці були потрібні для нової війни з Туреччиною. Козаки гідно проявили себе протягом всіх 5 років воєнних дій, здобули для Росії Крим і ще кілька територій на Чорному морі. За це Москва віддячила їм руйнуванням Січі і знищенням всього Запорожжя.
Спочатку Січ ліквідували, а потім вже у серпні вийшов маніфест з ідеологічним обґрунтуванням, чому це зробили. Тобто це свідчить про те, що рішення ліквідувати було давно, а навіщо ми це зробили, ми скажемо вже трошки пізніше. Ну а в маніфесті вже продумано, було викладені ці причини, ну це те, що ми зараз би, да, назвали така певна пропаганда. Тобто це чим заважали Російській імперії запорозькі вольності. Згадувалась і Новоросійська губернія, згадувалось і перехід населення, оскільки умови на Запорожжі ведення господарства були кращими. І Російська імперія просто, наприклад, не могла миритися, що запорожці починали обробляти землю.
Чому запорожці не опиралися зі зброєю в руках? У генерала Текелі, який оточив Січ, було 100 тисяч солдатів проти 3 тисяч січовиків. Проте козаки хотіли битися, умовили цього не робити, не проливати братню християнську кров старшини та священники.
Просто скористалися моментом, коли війна тільки закінчилася, частина козаків ще не встигла повернутися, плюс постійно велася, можна сказати так, певна ідеологічна робота, бо частина запорозьких старшин потім взяли і перейшли у російське дворянство. Не могли зразу виставити певну кількість війська. Потім йшла, очевидно, теж операція довго продумала, що поки там воювали, а воювали, знову ж таки, да, найкраща частина запорожців, почали потрошку захоплювати зсередини території. Тобто запорозькі вольності почали там війська заходити у слободи, у зимівники, ну, в територію паланок брати. Вони вже на той момент не бачили сенсу битися з російською армією, тим більше, що був досвід Чортомлицької січі і в пам'яті зберігся той досвід.
Наслідки ліквідації Січі були жахливі, в тому числі й для самої старшини. Кошового отамана Петра Калнишевського 25 років протримали в кам'яному мішку на Соловках, де він помер у віці 113 років. Україна остаточно занурилася в морок кріпосницького пекла. Козаків силоміць зганяли з насиджених місць і записували в солдати. Воля скінчилася, прийшла недоля.
Після ліквідації Січі, да, стало можливим те, чого не було на Україні, це введення кріпосного права. Тобто десь все це відкидалося вже на крок назад. Знову ж таки, введення, те, що ми називаємо, ну, те, що потім, коли стало там українське село, да, а це було, ну, сільське господарство, сільське господарське населення, теж воно вже не отримало того поштовху в розвитку, яке це було вже за часів козацтва. Тобто це певний все-таки економічний крок назад. Із свідомості намагалися вже вибити оце українське, запорозьке, козацьке, вже почалась така політика певної, да, русифікації, яка продовжилась у 19 столітті. Почався цей російський вплив, який тривав більше ніж 200 років, і від якого зараз от наше суспільство вже намагається трошки позбутися.